У завершено. Тіло вмирає, але душа вічно жива. Вітаю у тонкому світі. Сідай, скіфа. Нам є про що поговорити. Який час ти обрав би для приватної розмови? Мені подобаються світанки. Видовищно. Істинно зона не така, якою нам здається. Що в біса там відбувалось. Ти знаєш, більше, ніж я. Посланець моноліту. Що? Ти був поряд з ним, виконав його волю, тепер прийшов за мною. Я розгнівав його, і тому ти тут заради помсти та винагороди. Не розумію, про що ти. Я просто хочу повернути те, що втрата. У цьому ми схожі та не вже? Дехто в зоні заради багатства? Інші приходять за чудесами. Хтось шукає тут простого щастя, шансу відчути себе знов живими і справжніми. Але чи бачив ти? Когось тут, хто був би воістину щасливим. І що вони тут продовжують шукати, якщо їм недостатньо навіть чуда? Мноліто сягає щастям обраних. Я аж вирішив, що всі сталкери в зоні. Варті найкращого. Дуже щедро з твого боку. Я вже був тут колись дуже давно. Коли був сталкером. шукачем пригод. Я зробив лише один хибний крок. І весь мій світ поринув у темряву. Але виявляється, що я. Прозрів, поки інші і далі блукали мороком у пошуках невидимих чудес. Моноліт показав мені зону, якою вона є насправді. Моноліт тут взагалі ні до чого. Ти знаєш більше, ніж я, посланець. Mm. Не існує ніякого моноліту, Фаусте. Ти отримав здібності контролера в одній з лабораторій X, щоб вести монолітівців та служити Сусвідомості, Поки вони були живі. Ти не відповів би інакше. Я не здивований. Тобі треба залишитись тут надовше, бо немає нічого таємного, що не стане явним. Це лише питання часу. На все воля моноліту.